Так, громада. І наконець-то тут на завершення, як казав Жека, інопланетна технологія. Ну, не інопланетна, вона зем- земна технологія, яка повинна бути, яка повинна, до чого повинні ми йти. Оце я дивлюсь на це поле. Тут, бачите, лісосмуга двойна, здорова. Тут таке воно тут зарослі, бугор. Тоже, тоже. Ну, тут був комплекс і таке. Там теж воно, дивіться, лісосмуга. Колись бригада була тракторна, теж там. І це виходить, отут такий оазіс. Називаю, її назву не інопланетна, а земна технологія. З- земне. Так, як повинно бути в природі. Тут у мене no-till уже. Це вже п'ятий рік. Саме перше поле. Саме перше поле, яке було в no-till заведено. Ще я той малий плуг Лемкен купив і тут зарав глибоко. І потім ми тут посіяли соняшник, потім пшениця, потім вже і забув, що кукуруза, мабуть, таке ж чередувалося. Соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза. Раз була пшениця. Той рік була кукуруза, цей рік соняшник. Тут посіяний Піонер сто тридцять під Євролайтінг. Бачите, ось який малий. Це я тут зупинився був. Ну як, поки мені зрушив і мені налило. Прискувач у мене не відходу, а цього. Чи може якісь залишки гербіциду були. Ну це зараз не про це. А зараз зайдемо в самий соняшник. Він тут огроменного росту на цей рік. Там, я ж кажу, не сказав, сусіді там уже, уже жанр, жанра класики, засохла, вже чорний стоїть. А тут, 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 тут. Так, нирнемо, наверно, вниз, бо я не знаю, куди йти. Чи камеру вас зверху нести, зверху, чи знизу. Ну, тут густенько посіяний, може, шляпки нездорові, корзинки. Ну, як нездорові, такі нормальні. Густенько посіяний. шістдесят тисяч. Тоже знизу, як присісти, вже починає теж засихати. Ну, так. Бачите, вже засихає. Не знаю, це, оце така картина після останнього доща хорошого.
Як він держиться, у людей, я ж кажу, у людей зразу позасихали. Після доща соняшники стояли, як куриця варена, і позасихали. Ну, звісно, треба фунгіцидом обробляти, але ми не обробляємо. Раді принципа, що на нулю должно бути. Хай мені врожай буде трошки менший, зато ми тут нічого не будемо, нічого не будемо руйнувати в екосистемі. Ось, бачите, він під метр дев'яносто ростом. Густий, звісно. Тут ще рядки зійшлися. Щось у мене, як на нулю сієш, буває, путаєш. Ну, це, це нічого, на соняшнику це не страшно, ми тут не сапаємо, така чистота, чистота. Ну, тут же був євролайтінг і ґрунтовий був. Просто, чи як, да? Ну да, тут ґрунтовий був. Ну, на всіх же ж полях ґрунтовий. Євролайтінгом полякав. Так, ну, це я ж називаю інопланет, <laughs> земна технологія. Получається, що тут вокруг оазіс такий. І, не знаю, ну тут лопати треба брати. Ну, вже, звісно, соняшник підтягнув вологу. Ну, решток, дивіться, замітьте, абсолютно немає. Хоча той рік тут було пшениці. Наверно, під вісімдесят пшениця, не знаю, тут така маса пшениці лежала, що ми на силу посіяли соняшник тоді. А потім, да, да, після соняшника кукурудза була, це рештки залишилися. То вже воно, звісно, за два роки все з'їлося. Бачите, тріщин абсолютно практично нема. Ну, таке міленьке, щось десь. Абсолютно немає. І, і потім скажете, що якби тут класика, було б краще. Ну, типа. Ми були тут на класіки, такого точно тут не росло. У нас воно це поле було до класики років п'ять. Ми тут тільки бур'яни не співали виводити на класики. Бур'яни, да, тут росли хорошо. А зараз, я ж кажу, земна технологія, отак повинно бути. Скрізь, на всіх полях. Оазіси такі. І чередуватися як лісосад. Тоді буде і екологія хороша, ну, і дощі будуть іти, і все остальне. А так як зараз дивлюся, поля, двохсотгектарні поля, стоять чорні, пустиня. Такі діла. Всім пока. Поїхали далі. Відео для історії.